Пропоную дидактичну гру «Хто де мешкає». Назвемо комах і де ми їх можемо зустріти, де вони мешкають. Це павук. Де ми можемо його побачити? Павук живе у павутинні. Це сонечко. Де сонечко ми можемо зустріти? Сонечко мешкає на лужку у траві в квітах. Це гусінь. Гусінь де мешкає? Гусінь мешкає на деревах, фруктах. Це мураха. Де мураха мешкає? Мураха мешкає в мурашнику. Це колорадський жук. Де ми можемо зустріти колорадського жука? На картоплі. Це бджола. Бджола мешкає у вулику. Це бабка. Де ми можемо зустріти бабку? На водоймах. Це коник. Коник мешкає у траві на лужку. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!